Кухлик Павло Глазовий. Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він: покажіть кухлик той, що з краю. Продавщиця: Что? Чего? Я не понимаю. Кухлик, люба, покажіть, то, що збоку смужка. Да какой же кухлик здесь, если это кружка? Дід у руки кухлик взяв і насмурив брови. В Україні живете й не знаєте мови. Продавщиця теж була гостра да бідова. У меня есть свой язык, ни к чему мне мова. І сказав їй мудрий дід, цим пишатися не слід, бо така біда у моєї корови, має бідна язика й не знає мови.